А ви знали, що канадці полюбляють їсти путіна так часто, що ця страва стала справжньою національною символікою? Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з канадських національних страв, яку просто необхідно скуштувати кожному туристу, який навідається до цієї неймовірної країни. Адже це вже не просто їжа, це частина багатої канадської культури. Але як з'явився на світ путін? Цей фастфуд бере свій початок наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у Квебеці, франкомовній провінції на сході Канади. Існують декілька версій походження путіну. У найпопулярнішій з них розповідається, що це сталося в ресторані, що перекладається як «Лютен, що сміється» в містечку Варвік.
Le lutin qui rit.
За легендою, Еді Льєнес запропонував власнику ресторану додати сиру до його смаженої картоплі, на що Фернан Ляшанс, власник ресторану, спершу не погодився, а потім вигукнув,
Ça va faire une maudite poutine.
що перекладається як «вийде проклятий путін», а слово «путін» на місцевому слензі означає «дивна мішанина» або «безлад». Тому так і з'явилася назва цієї страви, яка незабаром стала популярною в Квебеці, а потім і по всій Канаді. Отже, що таке путін та з чим його їдять? Це така проста страва. Картопля фрі, сир та смачний гострий соус – три основні інгредієнти смачного перекусу. Іноді канадці не обмежують себе лише цими компонентами і додають м'ясо, ковбаски чи гриби, щоб зробити їжу ще більш калорійною та ситною. Однак кожен справжній канадець має свою версію рецепту цієї страви, чим так нагадує нас, українців, у кожного з яких борщ має свій унікальний смак та спосіб приготування. Але, як це часто буває з новими стравами, путін спочатку не отримав великого схвалення від канадців. З квебекців спершу навіть сміялися та знущалися через це, адже люди вважали це їжею для бідних та надто простою, щоб її любити. Однак поступово, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностих років, він став набирати свою популярність, тож тепер ви можете скуштувати путіна у більшості кафе чи ресторанах, а також на вулицях міста, де пропонують різні версії страви. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Макдональдс навіть додав путіна до меню квебекських ресторанів, що неабияк потішило місцевих. Згодом ця пропозиція охопила кожен куточок Канади. Звичайно, назва страви не обійшлася і без скандалів. У березні дві тисячі двадцять другого року деякі заклади харчування стали отримувати погрози, нібито страва нагадує прізвище президента Росії.
Ресторатори намагалися пояснити, що в цих словах навіть наголос різний, а не тільки походження, проте безуспішно. Згодом один з ресторанів навіть перейменував страву на смажену картоплю з сиром, що викликало неабияк бурхливу реакцію серед населення, які були здивовані цим обурливим рішенням. Один з ресторанів навіть заявив про погрози у свою сторону, тож на вимогу населення більшість рестораторів відмовилися від цієї акції толерантності і повернули до меню справжню назву канадської національної страви. Цікавий факт. В Канаді існує незаписане правило, що забороняє додавати кетчуп до путіну. Це вважається неповагою до традиції та місцевої культури. Канадці, які звикли до такого кулінарного благочестя, можуть осудити вас за таке порушення і навіть пожартувати, що ви можете опинитися на виправних роботах у віддаленому селі Саскачевану або у в'язниці. Це своєрідний спосіб запобігання розповсюдженню кулінарної єресі серед любителів справжнього путіну. Отже, чи ви вже скуштували путіна? Це справжній канадський символ, і хоча спочатку він був предметом сміху, тепер цей фастфуд є улюбленою стравою багатьох. Путін став частиною канадської культури, і коли ви відвідаєте Канаду, це буде одна з тих страв, які обов'язково потрібно спробувати. Дякую кожному за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви дізналися щось нове та тепер хочете спробувати справжнього канадського путіна, обов'язково без кетчупу. Закликаю поставити лайк, написати коментар про те, що вас найбільше вразило. Дякую за увагу!
Je souhaite à tous ceux qui ont regardé cette vidéo un bon appétit.